Село Павлівка Білопільської громади розташоване поряд з кордоном, тому регулярно потерпає від російських обстрілів. Опівдні 3 листопада ворог знову обстріляв населений пункт з мінометів. Прильоти були якраз по будинках мирних мешканців.
Дуже страшно було. Дуже, вони вже надоїли.
А де ви зазвичай ховаєтеся?
А де? У хаті. Більш ніде не ховаємось. У хаті Лариса, дочечка під холодильником сиділа, а я між етажеркою і лежанкою там сиділа, під стінкою.
Довго так приходиться пережидати, перечікувати обстріли?
Довгенько, да, довгенько. Як бухкають, як дуже бухкають, так і... А бухкають часто.
В сарай пані Лідії, пробивши дірку в даху, прилетіла міна, але не розірвалася. Піротехніки забрали боєприпас на знешкодження. Інна Пугач разом зі старостою та працівниками відділу культури в момент прильоту по будинку культури знаходилися всередині. За 8 місяців вже навчилися розрізняти за звуком, з якої зброї ворог веде обстріл.
Воно летить, воно такий свист, і це от чуємо гуп, так, і через там, ну, 3-5 секунд воно свистить уже над головою, йде в розрив. Як ми сиділи в будинку культури, це страшно, це я не знаю, це не дай Боже. Коли ми почули перший, ну так називаємо його, приход, прильот, от, посипалось одне вікно, ну, видать, воно трошки далі було сам цей приход, і ми зрозуміли, що нам треба кудись в якесь безпечне місце ховатися. Дождалися цього моменту трошки там, ну, не знаю, може, секунд 30-40 це було ж там тихенько, і ми утекли. Утекли, і ще були прямі попадання.
Ще одна міна прилетіла поряд з будинком Інни та пошкодила трактор місцевого фермера.
Приход був з тієї сторони, от, під колесо, і пішли осколки на будинок, на глуху стіну та шифер. Це ми вже трохи чоловік підладнав забор, то що воно так було все ну, знаєте, як пластиліном неначе.
Павло Буга, який приїхав забрати те, що з прикордонного села, теж потрапив під обстріл.
Бабу на руки і в погреб. Жінка там уже, собака. Баба тут баба з лівої сторони на руках, а тут собака мене з ног збивав, у погреб туди ж ховається.
Сам упав, а воно ж і документи, думаю, попаде, все згорить. Отсчитал между залпами по 3 минуты, получается, перезаряд их. Вот раз, 3 минуты отсчитал, за 3 минуты прибіг, документи, прибіг, так усе забрав.
Є руйнування в шести приватних оселях. В одній з них пробитий дах та пошкоджена стіна, пряме потрапляння в сарай іншого домогосподарства. У пані Катерини на городі дві вирви і осколком вбито козу.
Отам ото дерево високе, отам за деревом зразу. Ну, коза, і там убито. А на городі ям, уже ж з козенятками була, первачечка. А що ти зробиш?
Загалом 3 листопада в селі на прикордонні розірвалося 30 мін. Люди поступово залишають територію, бо, кажуть, жити під обстрілами неможливо.
А ну, от дивіться, от це наше невиносиме. Оце, якщо попало в шию, по півголові б не було однозначно. Оце таке, навіть це знайшов під окном, оце таке. Що тут? А що, яке воно виносиме? У голову б їм хто стріляв, та ти, хто стріляв, то вони їм приказ дають, а ти, хто там сидить, оцім от в голову загнать, і хай воно на все життя.
Новини СТС.
Дзеркало із залишків пластикових коробок, шкарпетки із старих светрів і навіть люстра із колеса старого возу. Усі ці вироби були створені із старих, вже непотрібних речей, а нині отримали своє друге життя.
Вимірювач споживання електроенергії, який був створений з старої розпалювальної електричної коробки, вилки та дроту із фену. Тобто це ті речі, які більше людям не знадобляться. З них створили нову річ, яка зараз, особливо для Сумщини, дуже актуальна і дуже потрібна людям.
Замість того, аби викидати стару річ у смітник, її можна перетворити на щось оригінальне та потрібне, говорять ініціатори заходу. Повторне споживання ресурсів – це один із головних принципів циркулярної економіки та основне завдання ресайклінгу та апсайклінгу – сучасних підходів до переробки відходів.
Крім того, що ці методи дуже допомагають нашій природі, дуже допомагають підтримувати екологію. Вони також є дуже творчі, в чому ми зараз можемо переконатись. Дуже важливо, що Сумський національний аграрний університет підтримує такі ініціативи, тому що це зараз дуже нагальне питання, яке ми маємо швидко і спільно вирішувати.
Виставка ресайклінгу відкриває п'ятиденний захід, який організували у СНАУ у рамках проєкту продукування та поширення ідей циркулярної економіки в Україні відповідно до плану дій ЄС. Він фінансується за програмою «Erasmus+. 2 роки тому Сумський національний аграрний університет долучився до проєкту і з того часу реалізував низку заходів щодо формування і поширення знань у сфері використання та сортування відходів.
Це дуже важливий проєкт для нашого університету, оскільки ми намагаємося впровадити ідеї циркулярної економіки як в університеті, так і в місті, взагалі по країні. Нам дуже поталанило, що ми отримали цей проєкт.
Це дало можливість реалізувати багато заходів.
Хакатон став наймасштабнішим заходом у рамках проєкту. Він був організований з нагоди Європейського зеленого тижня і спрямований на зменшення споживання пластику.
До цього заходу нам вдалося залучити 26 партнерів, у тому числі університети та інститути з Нідерландів, Швеції, Франції, Норвегії.
Як результат роботи у проєкті більше десятка наукових публікацій, співавторами яких є науковці із університетів США, Франції, Італії. Учасники міжнародного проєкту проходили навчання та стажування в країнах Європи. Крім цього, команда провела низку наукових семінарів та підготувала підручник із циркулярної економіки.
Окрім текстових матеріалів, він містить відеоісторії, різні фільми, тобто він буде насичений цими матеріалами. Крім цього, цей підручник підготовлений у співробітництві з колегами зарубіжними французькими. Отже, він буде за нормами, скажімо так, та стандартами Європейського Союзу.
Тиждень переосмислення відходів – заключний захід у рамках проєкту. Всі напрацювання, зібрані протягом 2 років роботи, говорять керівники проєкту, стануть якісним фундаментом для подальших досліджень.
Ми публікуємося в Швейцарії, публікуємося в Франції, Сполучених Штатах Америки, Німеччини. Крім того, розроблений навчальний курс і виданий навчальний посібник для студентів. Ми змогли розробити програму поводження з відходами в університеті, закупити необхідне обладнання для того, щоб можна було сортувати відходи.
Окрім виставки у СНАУ, у рамках тижня переосмислення відходів проведуть студентські дебати на тему «Циркулярна економіка», конкурс тематичних наукових робіт, а також залучать до екопроєкту школярів Сумщини. Тоня Борзеленко, Максим Близнюк. Новини СТС.
Верховна Рада України ухвалила закон, який визначає перелік військовозобов'язаних, які можуть бути заброньовані і не підлягають призову на військову службу під час мобілізації.
Дуже важливе питання – це бронювання військовозобов'язаних під час мобілізації і під час військового стану. Особливо це хвилює аграріїв і хвилює підприємців. І підприємства, які буквально боролися за кожного свого фахівця, від якого залежить життєдіяльність того чи іншого підприємства.
Зокрема, в перелік внесли працівників компаній, що працюють на оборонну галузь, підприємств критичної інфраструктури.
На сьогоднішній день прийнятий закон, який чітко регламентує бронювання людини, яка працює на критичній інфраструктурі і на аграрних і інших підприємствах, які допомагають нашій державі вижити.
Військовозобов'язані, які отримали бронь, можуть стати до лав ЗСУ лише за власним бажанням. Новини СТС.
Вранці 7 листопада до служби порятунку надійшла інформація щодо пожежі в гаражному кооперативі в місті Шостка. Пожежники прибули вчасно та не допустили поширення вогню на 4 поруч розташовані гаражі. О 9:51 пожежу локалізували, а о 10:10 повністю ліквідували. Загалом вогонь охопив покрівлю площею до 18 квадратних метрів та особисті речі. Фахівці встановлюють причину пожежі.